Українська система охорони здоров'я важко хвора. Симптоми страшні. Люди в Україні живуть на 15 років менше, а новонароджені гинуть вдвічі частіше, ніж в країнах ЄС. Це й не дивно, бо майже безбережне море державного фінансування медицини за радянських часів зміліло до калюжі під пекучим сонцем ринкової економіки. Реанімувати охорону здоров'я, знявши з себе частину тягаря її утримання, влада не наважується. Вона не бажає визнавати, що державного фінансування недостатньо навіть для виживання системи охорони здоров'я та змушує нас підгодовувати її з власної кишені. Бюджетне фінансування щороку зростає на третину, але використовується надзвичайно неефективно на утримання ліжкомісць замість оплати медичних послуг. Клінічний стан охорони здоров'я ускладнюється її структурою, успадкованою з радянських часів. На стаціонарне лікування припадає 80% ресурсів, на амбулаторне – 15%, на профілактику – лише 5%. А має бути навпаки. Нарешті, здається, влада наважилась на хірургічне втручання. Вона ще не готова відключити медицину від апарату штучного живлення бюджетним фінансуванням, але збирається перейти до оплатних медичних послуг замість утримання ліжкомісць, а також радикально переструктуризувати систему, зосередивши більшість ресурсів на рівні сімейної медицини та профілактики. Це в теорії. На практиці ж така система лікування призвела до появи нових осередків запалення. Ланка сімейної медицини набрякла від фінансових вливань. Але цього виявилось недостатньо для того, щоб збити тиск на амбулаторії та стаціонари. Їхня мережа дещо схудла внаслідок оптимізації, але продовжує поглинати чималі бюджетні обсяги фінансування. Систему лихоманить. Реформа поставила охорону здоров'я на межу клінічної смерті. Можливі два варіанти подальшого розвитку подій. Або реформа захлинається, а охорона здоров'я знову надовго поринає у летаргічний сон, підживлювальний бюджетними вливаннями та ін'єкціями тіньових платежів, або хірургічне втручання проходить вдало та відкриває можливості для подальшої терапії, що врешті-решт перетворить систему охорони здоров'я радянського релікта на життєздатний організм. Що для цього потрібно? По-перше, пам'ятати, що охорона здоров'я не обмежується медициною. Від неї стан здоров'я населення залежить лише на 10%, а від здорового способу життя на цілих 50%. По-друге, сімейну медицину варто розвивати за рахунок надмірно роздутої мережі амбулаторій та стаціонарів, а не утримувати все це одночасно.
По-третє, змусити охорону здоров'я підвестись на ноги може лише часткова відмова від її державного утримання на користь страхової медицини. Це перші кроки для того, щоб вивести українську систему охорони здоров'я із коматозного стану та вдихнути у неї нове життя.